Наташ, е, мені дещо треба уточнити.
Да.
Перше, значить, це та ж сама бригада, двісті тридцять восьмий батальйон, сто двадцять дев'ята бригада, яка зверталась до президента, правильно?
Угу. двісті двадцять восьма, восьмий батальйон, сто двадцять сьома бригада.
Подождіть, це сто двадцять сьома бригада, це не сто двадцять дев'ята, їх там кучка була бригад, да, я так розумію?
Та, ви виставляли тоді цю бригаду першу, а потім пішли слідом.
Я виставляв двісті тридцять восьмий. Ага, все, це двісті тридцять восьмий.
Перед, перед цим ви виставили, це після них виставили ви. І пішли слідом, слідом всі.
Ага, все, я зр-, це не Папченко там у них комбат оцей?
Він, він їх не називав нам. Він просто колись, да, він, він їх взагалі не називав.
В
Просто назвав колись один раз Кабан, і все.
Кабан. Е, я поняв.
Ну, Кабан – це позивний.
Я поняв, це позивний, типу. Скажіть, будь ласка, це ж він стояв зверху, знімав хлопців, правильно я поняв?
Він зверху стояв, знімав, виклав у свій тік-ток і підписав: це мої.
Це то, що вони звертались до президента.
Да.
Так. Е, потім я знайшов переписку в коментарях в Телеграмі. Там дійсно це та Таня, це нормальна Таня, це не провокатор. Вона вам нап-, вона написала, дійсно, хлопці вийшли на зв'язок, чоловіки їхні. І ви потім с-, написали, як же ж все добре, якщо мого нема сина. Це ваша переписка була?
Да, да, да.
Я знайшов цю переписку. Дивіться, я її набрав, уточнив, чи дійсно ви їй дзвонили, бо, ну, самі розумієте, зараз провокаторів хоч, хоч відбавляй.
Да, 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 да.
Да, Наташечка, вона сказала, да, дійсно, чоловік узнав цього хлопчика. Я прошу ще раз, повторіть його всі ініціали мені.
Чекмарьов Сергій Олександрович.
Так, Олекс.
Чекмарьов.
За що у нього там, е, медаль?
За визволення Харківщини.
Від кого?
Ой, а від кого я не, боже, я не знаю, ну він нам хвастався, каже, нас нагородили.
Ну там я щось підпис не бачу, там не Зеленський, там Залужний, да?
Ну, хтось їх до них приїжджав, а Залужний, да, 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 він, вони, по-моєму, там на зустріч, е, да,
Угу. Скажіть мені, Наташ, скільки йому років повних?
двадцять один.
двадцять один. Оце він зняв це відео, потім приїхали невідомі люди, але мені сказали хлопці, що це СБУшники були вроді.
Да. Ну, сказали, що так. Ну, він просто от його забрали, і Таня сказала, що чоловік чув, що його коли забрали в машину, то вроді би казали, ну ладно, ми тебе не посадимо, у тебе батько герой, е- він атошник. Але він з батьком не спілкувався, він у нас в дитячому будинку ріс.
Боже, яке це чоловічність со сторони ес бе у. Спасибо їм низьке до, до коліна со самого. Прям як рашисти.
І, Я вам скинула те, що я, я постійно ці всі дні туди телефонувала, телефонувала, потім написала смс, і вони відповіли, я вам скинула скріни. Ну, більше вони на зв'язок не виходять.
Що вони від його імені відповіли вам?
Лю... Вони не написали, хто вони. Я ж, я ж думала, що він е, ну, там, в Бахмуті. Я, я їх назвала вора, ворами і <clears throat> мародьорами.
Правильно ви назвали, надо вещи називати своїми іменами. Хорошо.
Раз украли телефон.
Наташ, добре, е, дайте мені трошки часу, я завтра зв'яжуся. Вибачте, що вже перша година ночі я вас потурбував, просто в мене...
Я не сплю, в мене вже ні дня, ні ночі нема, чесно, як і у вас. Ну, вам ще веселіше.
Да, мені взагалі не скучно. Наташ, е, е, добре, я зараз підніму цих хлопців, які після цього розголосу вийшли на зв'язок, спробую них щось з'ясувати. І плюс я е, завтра підніму всі гарячі лінії і е, буду робити розголос, з вашого дозволу. Хлопця треба рятувати.
Будь ласка, молю.
На- Наташ, все, що в моїх силах, я буду робити.
Просто благаю.
На жаль, дуже прикро, ну, приймати той факт, що ми змушені сьогодні воювати з внутрішніми гнидами, замість того, щоб ці сили кинути на зовнішніх.
Дякую.
От така у нас система.
Якщо я щось теж можу зробити, кажіть, я що в моїх силах.
Хорошо, Наташечка, будьте на зв'язку, будь ласка. І якщо є якісь там чи заяви, чи що, кидайте все, що у вас є.
Добре.
Добре?
Добре.
Я підготую адвокатський запит завтра і відправлю відповідні органи.
Да, да, я зрозуміла. Дякую. Добре.
Саме головне дати зрозуміти, що за ним стоять люди, які його шукають.